Друзі, доброго дня! Слава Україні! Розпочинаємо восьмий тур. У нас дощова погода. Лише от. І забивають зараз гравці! KFC IT класно зараз відзначається Володимир Федишин. Зразу забитий м'яч, ну, десь також вніс коректив. Соляник зараз на випередження пробиває, Соляник не влучає. KFC IT 2. Склад. Бекар Владислав, 14. Викович Северин, 5. Кого Володимир, він біля м'яча розігрує. Класно. Ну, але оце вже бачимо, це вже щось від ICOOLA. Дубик Святослав на воротах команди KFC IT. Тут зараз атака небезпечна від KFC IT. Мірзає свою команду рятує, можна пробивати ще раз. Команди ICOOLA, а от KFC IT виглядає дуже добре. Пробиває KFC IT. Все-таки в минулому турі був той поєдинок, де зараз Шандра не забиває. Труба на Когута, який там, або Соляника. Постійно так вибудовується гра ICOOLA. Когут класно зараз перед воротами пробиває і забиває. Забиває зараз. Когут, бачимо, награли. Зараз айкулівці на забитий м'яч. Володимир Когут зрівнює рахунок для команди ICOOLA. Вийшов він на оперативний простір сам. Який одразу ж і завершився забитим м'ячем. Ворота порожні! Острувка, Дацько пробивав, але не влучив він у ворота. Острувка, Обіраш. Соляник! Дубик знову не врятує свою команду. Дуже показовий момент, дуже показовий. Соляник перед воротами, біля нього четверо гравців KFC IT. Провали в виборі позиції. Ну, все буде, все буде, тут така справа. І також, що Острувка 3-1. Острувка перед воротами, пас від Якимова класний дуже. Класно він там побачив Орест Якимова. І це вже десь. Шандра. Дацько стріляє! Вище воріт. Він чекав, до речі, щоб хтось підключився. Отак він в своєму стилі спиною виставлявся, але нікого не було. Кого тут? Непоганий пас вперед. Дацько, удар по воротах зараз. Попереду це Шпак Олександр на Дацька. Передача, Дацько пробиває.
Повертаємося ми на майданчик Львівського національного університету. І в нас пасом на Когута. Ось передача. Когут. Когут пробиває на місці Дубик. Якого пас не пройшов. Можуть тікати зараз найтівці, але не вдається. І Соляник пробиває Дубик. Струвка. І там стрибок був. Соляник домашнє також було, але безрезультатно. Якимов. Пермяков, Якимов. Острувка не переграє він знову Дубик. Соляник. Якимов вперед. І забивають. Забивають у нас четвертий м'яч. Гравці Айкули. Острувка оформлює, до речі, дубль. Острувка Ігор. Саме він оформлює дубль. Автор наразі єдиного м'яча забив. Якимов, Когут, стійка, ще Когут. Ні, небезпечно. Тому що навіть перебуваючи в більшості, хлопці молоді. Ой-ой-ой, забивають! Ось так, під завісу. Дрозд Назарій. Назарій Дрозд. 4-2. Ну ось так.